Ще рік назад я й подумати не міг, що опинюсь у Азії. Що казати, я й досі інколи ловлю себе на думці, типу, здуріти, як я тут опинився. Але, тим не менш, ми тут з сім'єю вже більше ніж півроку. Напевно, наш умовний медовий місяць з В'єтнамом вже закінчився, і ми нарешті можемо подивитись на речі без, скажімо, рожевих окулярів. А отже, думаю, про це треба поговорити. Сідайте зручніше, друзі. З вами Олексій Безмежний. Вже більше ніж півроку, як ми з сім'єю в шоці, що ми живемо аж у В'єтнамі. Ну і, звичайно, я не можу сказати, що за цей час я став прямо експертом з питань цієї країни, але вже певними враженнями і зваженими аргументами точно можу поділитись. А отже, сьогодні мова піде про нюанси життя у В'єтнамі. Розкажу про плюси, мінуси і в цілому якісь стереотипи про цю країну. Тож, тицніть вподобайку цьому відео, щоб україномовного контенту ставало більше, а може і подумайте над тим, щоб підписатись на мій канал. Ну а я поки розкажу вам про В'єтнам.